Поки Соломія дома з Тоні, татко в Києві тусується. Більше того, татко зараз їде в Одесу. А чого я їду в Одесу, я вам розкажу завтра. От така в нас сім'я, жінка з дитиною вдома. Тато поки що поїхав і в роз'їздах. А, займається якимись своїми справами, про які я вам розкажу згодом. Просто вирішив щось записати, тримати вас в курсі діла. А ті відоси, які ми закидаємо зараз з нашим Тоні маленьким, це просто ми з вами ділимося тими моментами, які були а, до заведення цього блогу. Нашому Тоні вже три роки, але ж йому було і два місяці, і півроку, і рік, і два роки. І ми хочемо поділитися цими моментами з вами також. Тому ми будемо вести наш блог, що з нами відбувається на сьогоднішній день. Але поміж того ми будемо закидати ті моменти, які би ми, якими ми би хотіли з вами все-таки поділитись, і які би ми хотіли, щоб ви знали про нашу сім'ю. Як пройшли цих три роки а, з народження Тоні, і, можливо, навіть до Тоні, як було. Тому що в нас прописано а, в аккаунті, що ми з Соломією стільки років разом, і якби ми почали цей блог тільки зараз. Люди про нас мало що знають, але скоро ви все будете знати. Скоро ми вам все розкажемо і покажемо, і я впевнений, що вам всім буде дуже цікаво.